У мітингу взяли участь ветерани флоту, представники Севастопольської громадської організації «Спілка офіцерів України», духовенства та громадськості. Капітан першого рангу Андрій Лубенець зробив невеликий екскурс в історію українського флоту.
Виходячи з історичних надбань нашого народу, ми твердо вважаємо сьогоднішній день святковим, тому що саме в цей день Чорноморський флот зробив свій вибір. Він перейшов під юрисдикцію Української Народної Республіки. Це було зроблено на чолі з командувачем флоту, за бажанням більшості особового складу. Тобто всі юридичні норми були, як кажуть, виконані.
Після цього відбувся молебень. Настоятель Української греко-католицької церкви отець Микола та священник отець Макарій прочитали молитву та благословили українських моряків. На святковому заході були і ветерани українського флоту, ті, хто віддав службі на флоті найкращі роки свого життя, чесно та гідно виконував свої обов'язки.
Флоту я отдал сорок два года. Так как Украина наша морская держава, ей необходимо крепкий флот. На этой основе могущество нашей страны только будет увеличиваться для охраны наших рубежей.
Для мене Україна – це моя батьківщина. Я українець, я її щиро люблю. А український флот, він самий стародавній флот на світі. Його започаткували козаки більше шестисот років назад. І як Радянський Союз розвалився і Україна стала вільною, я з перших днів пішов на український флот.
Україна – це моя батьківщина, на якій я родився і яку я ніколи не покидав і не покинув. А флот – це для мене все, тому що з початком відродження Військово-морських сил України я з Північного флоту зразу ж переїхав сюди, щоб строїти наші військово-морські сили України.
По закінченню мітингу відбулось урочисте покладання квітів з фотографуванням на пам'ять. Урочистості відбулись також біля пам'ятнику Тарасу Шевченко. Голова Севастопольської спілки офіцерів України Василь Касюк привітав присутніх з річницею.
Дуже приємно, що в цьому році це свято, ця дата визначається не тільки громадськими організаціями, істориками, а й на кораблях, в частинах Військово-морських сил України в вісім тридцять були підняті прапори в урочистій обстановці. Думаю, що такі заходи об'єднують не тільки громадян Севастополя, а й моряків Військово-морських сил України. І дійсно флот Військово-морських сил України, військовий флот буде сильний тоді, коли буде авторитет, коли будуть підтримуватись традиції, ну, ті козацькі традиції, традиції вісімнадцятого року, коли українці були дійсно патріотами.
Нагадаємо, що вранці двадцять дев'ятого квітня з нагоди дев'яносто другої річниці на кораблях та в частинах флоту відбулось урочисте підняття державного та військово-морського прапору. З цієї ж нагоди проведені мітинги особового складу.